Вчорашня ніч була важкою як для Києва, так і України, але навіть в темряві нам потрібно тримати внутрішню силу. Зробіть разом зі мною три вправи для заспокоєння нервової системи. Перша вправа – це дихання. Закрийте очі і зробіть глибокий вдох через ніс. І повільно видихаєте ротом. І ще раз. Повільний глибокий вдих через ніс. І видихаєте. І ще один раз вдих і видох. Відчуйте, як спадає внутрішня напруга. Друга вправа – це три дотики. Поставте руку на груди і скажіть собі подумки: «Я в безпеці». Поставте руку на живіт, відчуйте її тепло і скажіть собі подумки: «Я спокійний». Торкніться свого плеча і скажіть собі: «Я сильний». Ваше тіло відчуває цю підтримку. Третя вправа – внутрішній компас. Тепер уявіть, що в грудях світить маленьке світло, і воно веде вас як компас і каже: «Я тримаю свій шлях, я зберігаю спокій». І це світло завжди з вами. Ці три прості кроки – ваша внутрішня опора. Тримаймо спокій, тримаймо силу та підтримуйте один одного.